Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
То був 1908 рік, одне з київських приміщень. У центрі Микола Пимоненко, український художник, картини якого вже тоді шанують у Мюнхені та Парижі. Митець чує стукіт у двері та фразу «Вам лист». Микола Корнілович читає кілька речень, аж раптом вираз його обличчя змінюється. Пимоненку пишуть колеги: митці б'ють на сполох. Мовляв, як він, такий шанований в Україні та Європі художник, міг перетворитися на такого пройдисвіта та дозволити використати свою роботу на етикетках горілки російського магната. Здається, назріває шкандаль. Чим завершиться, почуєте далі. Микола Пимоненко люто зім'яв лист. Колеги дорікнули за те, що він погодився заробляти на такій ганебній справі, як реклама нової горілчаної настоянки «Спотикач» відомого російського підприємця.
У Москві вулицями міста ходили люди, вдягнуті в величезні літери. 9 літер, спотикач разом з твердим знаком. Це була така жива реклама нової горілки Шустова разом із зображеннями полотна Пимоненка додому на етикетці.
Пимоненко шокований. Згоди на використання свого мистецького твора на цій продукції він не давав. Художник кидає геть усе у Києві та їде до Москви. Особисто з'ясовувати стосунки з Миколою Шустовим, сином засновника фірми.
Мовляв, як це так можна без мого відома зобразити мою картину? А Шустов вмикає задню і говорить, що ніякого Пимоненка не знаю, ніякі додому я не бачив. Це ось, дивіться, листівка, яка випущена тут товариством Червоного Хреста. І я просто взяв її Ctrl-C, Ctrl-V собі на етикетку.
Аби ситуація не набула розголосу, Шустови пропонують Миколі Пимоненко угоду.
Я можу з боку компанії «Шустов» заплатити вам будь-яку суму відступних, аби ви тільки назад поїхали до свого милого Києва і не забирали в мене таку чудесну етикетку.
Жодні гроші Миколу Корниловича, академіка живопису, не цікавили. Він хотів, щоб його твори прикрашали відомі музеї та галереї, а не горілчану продукцію.
Тому Пимоненко йде у суд, і в цьому позові, в цій справі він здобуває перемогу. Відкликають усю партію спотикача і шинків із трактирів з різних місць, нищать усі етикетки, Ніколай Шустов виплачує там ще й компенсацію за авторське право, за порушення авторського права.
Пимоненко повертається до рідного Києва. Його робота додому у надійних руках. Своїм вчинком український художник Микола Пимоненко показав: за свої права, інтелектуальну власність треба боротися. Навіть якщо твій ворог – впливовий на міжнародній арені російський магнат.